Буду називати імен, все без імен. Е, пані замовила в мене дві чашки, і е, вони до неї прийшли, їй не підійшли кольори, і вона мені їх відіслала назад, щоб я замінила е, колір. Окей. Е, як я їх отримала? Ті, хто знають мої посилочки, як вони їздять, да? От, зараз я вам покажу, як я отримала запаковану чашку. Коробка, за яку я плачу гроші, і так далі. Вона не закривається, і чомусь раптом ці чашки замотані ось так, хоча надсилалися. Ну, тобто, коробку вже можна викинути. Мінус. Я, я не знаю, як можна було додуматись, якщо чесно, зробити ось так. Зараз, <laughs> зараз я вам покажу ще другу, я не доставала. Так, дивимося другу. О, ну тут взагалі красиво. Аж кришка відлетіла. О, тут ще красивіше. Тут ще красивіше. Ну, ось так я отримую товар на обмін або возврат чи щось таке. Ну, скажімо так, можливо, людина ніколи не отримувала посуд. Вона не знає, да, як його там треба правильно назад надіслати. От такі чашки з самшиківським розписом. Благо, що чашки живі, здорові, начебто, красиві. А які вони їхали туди, зараз я вам теж покажу. Всі коробочки виглядають ось так, без дефектів, тому що це подарунковий варіант чашечки. Під кожну чашечку, дивіться, під кожну ручку чашечки, ось чашечка є. Тут є спеціальна прокладочка, вона вкладається так і ставиться так. Ця чашка не просто чорна, це хамелеони, хто захоче з самшиківським розписом. А коли ви нальєте кип'яток сюди, то вона стане ось такою. І поки буде гаряча водичка, буде так чашечка ваша вас тішити. Як тільки <clears throat> кип'яток стане холодним, чашечка знову стане чорною. Дуже велика порада, прохання, коли ви повертаєте на обмін щось, запакувати так, як ви його отримали. Тобто кульочок, Під кульочок, під ручечку йде прокладочка така, ставиться, все, запаковується. І тільки після цього вкладається у стрейч-плівку або пупирочку, що там вам уже надіслали. І після того, як воно вже все запаковано, ви його вкладаєте в коробку. Ну, а так зараз по коробкам мінус називається. Ну, як так можна? Ну, я не знаю, може, це я щось не розумію. Можливо, і так. Дякую.